Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі, кіберспортсмени! З'явилась нова карта CSStats. Я думаю, багато з вас хто вже її бачив. На ній можна круто потренуватися. Тут є декілька режимів, зараз покажу, що до чого. Як ви бачили, невеличкі налаштування я вже зробив карти. Беру дігл в руки та настрілюю з дігла десь п'ятсот ботів. Для вас я буду робити менше, але приблизно п'ятсот ботів — це норма. Наводимось чітко в голову та робимо це повільно для того, щоб потренувати вашу мікродоводку. Не летимо за якимись скаженими фліками, але наводимося замість того максимально чітко в голову. Ця вправа максимально допомагає нам розвинути нашу точність. І ще така ремарочка. Я не показую тренування для якихось там професіоналів або кіберспортсменів. Це базове тренування для того, щоб люди могли зрозуміти, як можна тренуватися в C S два. Отже, поїхали далі. Після того, як ми потренували Deagle, час тренувати А К. Ставимо всіх ботів, щоб з'являлися по всій мапі, та б'ємо невеличкими очередями в голову по ботам. Таким чином набиваємо тисячу-півтори ботів. Що мені подобається на цій мапі, що боти знаходяться реально далеко та реально близько до вас, тому ви можете потренувати переводки на дальні та на ближні дистанції. Іноді я трохи забавляюся та зажимаю на дальні дистанції, але це для того, щоб не засумувати на тренуванні. Основна ціль цієї вправи — навчити нас переводитись з дальніх дистанцій на короткі. За рахунок того, що розкид ботів реально великий, деякі дуже близько, деякі дуже далеко, ми можемо дуже гарно навчитися відчувати дистанцію. Та разом з цим тренуємо невеличкі бьорсти з А К. Поїхали далі. Виставляємо ботів, щоб з'являлися тільки в середньому просторі. Беремо А К та тренуємо стрейфи. Думаю, нічого пояснювати не потрібно. Ця вправа тренує вашу взаємодію клавіатури та мишки з вами. Стрейфи є одним із найважливіших елементів в C S два, тому тренуємо їх в достатній кількості, приблизно ботів п'ятсот-сімсот.
Що ж, поїхали далі. Дуже полюбляю наступну вправу. Переходимо в режим Rush. Ставимо два боти. Якщо справляємось з двома, додаємо більше. Я ставлю собі три, але на відео поставив два, щоб не обісратись перед вами. Починаємо настрілювати ботів рандомним способом. Я намагаюсь більш спреїти, але іноді і вантапами також тренуюсь. В цьому режимі можна заліпнути дуже круто і надовго. Цей режим максимально тренує контроль ваших пострілів, тому раджу в цьому режимі потренувати спрей. Тут б'ємо приблизно тисячі дві. Ну, дивіться самі, я кажу тисячі дві, бо я люблю цей режим. Ви судіть по власним відчуттям та вибирайте кількість із власних відчуттів. В цьому режимі ви тренуєте все те, що торкається до контролю мишки та швидкості наведення на модельку суперника. Переходимо до наступної вправи. Це режим Shuffle, я думаю, всі його знають. Включивши його, шукаємо стінку, яка вам найбільш сподобалася. Стаємо за нею, дістаємо АК, додаємо максимальну кількість ботів та починаємо стріляти в вільному стилі по ботам, намагаючись якби пікати за стіни, щоб максимально наблизити ситуацію до ігрової. Сидимо в цьому режимі п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цей режим допомагає вам натренувати взаємодію мишки та клавіатури та максимально наближає вас до ігрової ситуації. Після чого йдемо на Д М, де дошліфовуємо все те, що ми тренували на карті. Не летимо бездумно W, зажавши, а граємо так, якби ми відігравали в реальній грі. Дивимося всі позиції, відчекуємо всі позиції. Таким чином ви максимально розвинете свій скіл в цій грі. А з вами був Кіндер, підписуйтесь на мій канал, побачимось в наступних відео.